Тамара Горіха-Зерня. Війну у своїй голові він закінчив іще у дев'ятнадцятому. Я так думаю, перемога настане у тій самій голові з тим самим ефектом. Зеленський заявляє, план перемоги у війні готовий на дев'яносто процентів, але він його нам не покаже. Знаєш, як заінтригувати ідіота, ні? Ну нічого, завтра скажу. Перепрошую за цей жарт. План перемоги у війні пишуть люди, які до того успішно реалізовували план саботажу, план роззброєння, план одностороннього відведення військ, план капітуляції не вдалося дотиснути, хоч вони і старалися. У Стамбулі вже сиділи із шампанським на поготові. До Білорусі погнали якісь стрьомні делегації у перший же день вторгнення, але тоді щось пішло не за планом. Якби я писала план перемоги, він би в мене починався зі слів «Беремо Зеленського», але з нетерпінням почекаємо наступного тижня, готуючись не обімліти від потужного і сонцесяйного.
На мій погляд, план перемоги Зеленського чимось схожий на план Трампа. І знаєте, в чому він схожий? Що ні, ні ми, ні, ні, ні Трамп, ні українські громадяни не знають ні про Трам-, план Трампа, ні про план Зеленського. У мене виникає питання, якщо ми говоримо зараз про цей план перемоги, а що тоді робити з так званою формулою миру? Чи це означає, що президент Зеленський е, вже розчарувався у цій формулі миру і вже перестрибує на інший документ?
Денис Царук. В нас був шанс стати другою Польщею, якби в дві тисячі дев'ятнадцятому обрали Пороха. Зараз вже цей поїзд пішов. Був би і Є С, і згодом НАТО. Тепер ми поле бою, яке буде випалене війною. Хороших сценаріїв для нас немає. Софія Дніпровська. Ті самі особини, які в чотирнадцятому радісно підспівували американському послу «Корупція страшніша за російські танки», тепер піною сходять, доводячи, що корупція – це другорядне, головне – безпека. Оце тотальне і повальне лицемірство і подвійні стандарти перетворюють цілу країну на Содом і Гомору. тридцять мільйонів брехунів і лицемірів із пустою скарбницею і пустим арсеналом не переможуть сто сорок мільйонів брехунів і лицемірів із повною казною і орожейною. Це так само очевидно, як і те, що обрання плясуна-хохотуна на роль президента воюючої країни веде до безпекової катастрофи.
А теперь серьезно. Кто будет за меня голосовать, ребят? Если я действительно, ну, пойду в президенты. Ну, поднимите руку, пожалуйста. Ну, пожалуйста.
Люди.
Ребят, вы что, все с ума сошли или что?
О чем он говорит? Разве так можно? Вышел ведущий, пошутил, хорошо себя прорекламировал, и все. Все уже готовы за него голосовать.
Швейцарія не має наміру приймати на своїй території другий саміт миру, присвячений питанням врегулювання війни в Україні. Про це повідомило Міністерство закордонних справ країни. Telegram-канал «Путч». Це провал піар-саміту миру. Швейцарці відмовились приймати його у себе. Окремо відзначимо, що реально за організацію першого саміту Зеленський має дякувати не Єрмаку, а Кулебі. Тепер Сибіга явно не справляється. Та й вдруге обдурити світ і зібрати стільки країн для особистого піару Зеленського не вдається.
А щодня ми чуємо, митниця краде, ес бе у а, замішана, БЕП а, краде, прокурорських крадуть, причому якісь фантастичні цифри. А, я вже не кажу про Те Це Ка і Ве Ел Ка. Тому ну, так не буває, коли весь світ має платити за твою війну, а ти можеш, точніше, частина українців, на жаль, чи називати їх українцями, українських громадян, для них це просто шанс потрапити з грязі в князі. Я думаю, якщо ми збираємось воювати там до перемоги, це розгром Росії чи, бодай, вихід такої в президентському сенсі, то тоді треба готуватися і затягувати пасики. Чи готові до цього влада і народ України? Для мене питання відкрите.
Юрій Луценко. На третьому році війни Зеленський заявив, що на дев'яносто відсотків виписав пункти плану перемоги і вже днями збирається презентувати його Байдену та обом кандидатам у президенти С Ш А. При цьому вся пропагандистська машина Офісу президента постійно вбиває в голови українців, що у нас проблеми тільки тому, що С Ш А не хочуть дати нам дозвіл на далекобійні ракети «Джасм», «Атакамс», «Storm Shadow» та «Скалп». Зеленський і його п'ять-шість менеджерів не здатні на системні рішення. Вони не хочуть брати відповідальність за нормальну мобілізацію, за розгортання власного В П К, в тому числі українських ракет «Нептун» з тією ж дальністю враження, що і «Атакамс». Довідково. Забрані у міст П Д Ф О на виробництво дронів використано лише на сорок сім відсотків, решта списано при секвестрі бюджету. Зе-команда постійно продовжує примітивну політику простих рішень. Дайте танки, і ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року. Дали. Дайте еф шістнадцять, і ми переможемо. Дали. Дайте «Атакамс», і вони перестануть нищити нас кабами. Дадуть. Але ж це брехня, що це призведе до перемоги. Хоча би тому, що Росавіація вже перемістилася за межі зони дії «Атакамс». Тому атаки і кабів, і балістики це не зупинить. Для чого вся ця брехня? Це звична практика перекладання своїх факапів на кого завгодно. На Порошенка вже не спрацьовує, тепер винні союзники. План простий, як теорія плоскої землі.
Перше. Подаємо С Ш А новий мегасписок вимог по зброї і грошам. Друге. Отримуємо ввічливий сумнів, що це змінить хід війни і виведе нас на кордони дев'яносто першого року. Третє. Заявляємо, що нас кинули і у нас нема іншого варіанту, як повернутися до форумів миру за участю Р Ф. Четверте. Отримуємо на переговорах від Путіна вимоги в стилі стамбульської капітуляції. П'яте. Заявляємо, що це предмет референдуму і для цього потрібен режим припинення вогню. Шосте. Підписуємо припинення вогню. Сьоме. Стаємо в позу президента миру і проводимо президентські вибори. Бажано без скасування воєнного стану, щоб демократія не заважала, а на дільницях керували Т Ц К. Все це цинічне шоу нараз читається і українським політикумом, і нашими союзниками. Але платити за цей балаган пройдисвітів приходиться героям. Що з цим робити? Як мінімум казати правду і пам'ятати, що єдиною перемогою є членство в НАТО, все інше від лукавого.
Коли ми задаємося питанням, чи є у української влади план закінчення війни, ми потрапляємо в ту ж саму логіку, в яку потрапляли наші співвітчизники у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли вони говорили, що якщо буде змінена влада, яка наживається на війні і не хоче її закінчення, то тоді буде закінчено війну. У Володимира Зеленського не може бути ніякого плану А чи плану Б закінчення війни. Питання закінчення війни залежить не від президента України, хто б їм не був, а від президента Російської Федерації.
Валерій Прозапас. Новий шеф Ем Зе Ес вирішив ставити перед Заходом питання повернення українців. І це під час російського наступу, ракетних обстрілів та відсутності терміну служби призведе до рівно протилежного ефекту. А може, це і є справжня мета уряду імені Єрмака, щоб люди шарахались України? Єдиний шмарофон. Ви кажете, може? Це ж і є путінська денацифікація. Вони роблять все, щоб в Україні залишилось якомога менше українців. І куди пальцем не ткнеш, всюди вуха Еф Ес Бе стирчать. Telegram-канал «Прозріваю». За час повномасштабного вторгнення Україна втратила вісімдесят тисяч захисників і захисниць, ще чотириста тисяч поранені. Такі дані опублікував The Wall Street Journal, посилаючись на джерела в американській розвідці. При цьому безповоротні втрати рашистів оцінюють в двісті тисяч загиблих і понад півмільйона поранених. У виданні зазначають, що Україні буде важче впоратись з такими втратами через велику міграцію і падіння рівня народжуваності, але у довгостроковій перспективі наслідки будуть руйнівними для обох країн, які й до Великої війни мали демографічні проблеми. Американські експерти вважають, що однією з мотивацій Путіна почати широкомасштабне вторгнення було збільшити кількість населення на Росії за рахунок поглинання України. Так, Арахамія, Арестович та інша зелена пушість своїми закликами не сіяти паніку та спокійно лишатися в своїх домівках подарували росіянам мільйони українських заручників, що тепер мають поповнити російський демографічний ресурс та мобілізаційний ресурс для м'ясних штурмів.
І найгірше, що може статися, коли ми, як колись Німецька імперія, не програвши там стратегічно якоїсь критичної території, вона почне сипатися зсередини. Дай Бог, щоб Росія виявилась менш опірною, менш стійкою, почалась сипатись вона. Але на сьогодні, якщо апелювати не до віри в перемогу, не до вольових якостей, а до об'єктивних показників, до статистики, на жаль, ми ближче до цього внутрішнього колапсу.
Джон Сміт. Якщо ви задаєте питання, а що ж держава робила з виробництвом снарядів три роки і дев'ять місяців війни, раптом побачивши фоточки незламності по запуску виробництва ста п'ятдесяти двох міліметрових снарядів від Укроборонпрому, то ось для вас відповідь. Указ президента України Зеленського від двадцять сьомого лютого двадцятого року, яким на двадцять четвертий рік переноситься виконання державної цільової програми створення та освоєння виробництва боєприпасів та продуктів спеціальної хімії на період до двадцять першого року, програми, затвердженої постановою ще від двадцять дев'ятого березня сімнадцятого. Як казав один персонаж з дуже старого фільму, благодаря моєму чуткому руководству ми потужно збільшили, ми почали, ми відновили. Скажите, Бога ради, где ж раніше були ви? Чому це не робилося раніше? Шашлики їли та по буковелям бухали. Ці шашлики нам варті сотні тисяч смертей українців.